По милості Бога нашого ми знаходимося в Домі Божому, в домі молитви. Давид коли сказав, що я лим одного просив, не дві вещі, не п'ять, не десять, щоб перебувати мені в Домі Божому і созерцати красоту храма Божого. Я не можу вас удивляти, удивити тими словами, бо читаючи Слово Божє, він знає це місце Святого Писання. А воно дуже актуально, полезно і воно способно чому-то навчити нас і привести нас до тих благословенних слів, які сказав Господь Ісус, що я в цілому Ізраїлі не знайшов такої віри. Знаєте, Ізраїль мав закон Божий, трактував закон Божий, знав його почти на пам'ять місце Святого Писання. Но тут ми читаємо таку людину, сотник, сказавши Ісусу, як він се побезпокоїв за свого слугу.